Усім привіт! З вами Ліза, вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні подивимося моє замовлення з сайту Notino, покупки в Єві, замовлення з AliExpress і дещо ще. Отже, давайте починати. На Notino я робила замовлення заради фарби для волосся. Це моя улюблена фарба і продається вона лише на Notino зараз. Раніше вона була і в звичайних магазинах, потім лише в мейкапі на Notino, в мейкапі потім стала з доставкою з Європи, а зараз взагалі тільки на Notino. Інструкції немає українською мовою, тому, видно, на наш ринок ця фарба не розрахована. В чому її особливість? Це Schwarzkopf Perfect Mousse. Це фарба мус. Мені подобається вона тим, що, по-перше, вона дуже зручна у використанні. По-друге, вона дуже-дуже економічна, і мені одної упаковки, хоча, здавалося б, там не так багато засобу по об'єму в мілілітрах, вистачає на все волосся. Я вже не витримала, її використала, пофарбувала своє волосся, і колір я собі вибрала шістсот шістдесят п'ять Choco Toffee, шоколадна карамель. Я вибрала собі спеціально такий відтінок, трошки світліший, бо коли я вибирала коричневий, декілька разів я купувала чотири шістдесят п'ять, також я купувала п'ять два нуль, так, вийшло сонечко, і трошки буде засвічена в мене одна сторона, ну вже так і буде. То тоді в мене волосся виходило прям таке чорне, а я хотіла коричневе волосся, то от зараз воно якраз таки таке коричневе, воно вийшло в мене темніше, ніж ось тут, як ви бачите, бо саме волосся в мене було темніше. Корінці вийшли дещо світліші і дещо такий рудуватий підтон, але мені подобається. Мені подобається, що ця фарба дуже стійка. До того, як я її спробувала, я користувалася Schwarzkopf, не пам'ятаю, ну теж щось з фіолетовим, не Brilliance, якась інша, вона також була дуже стійка, бо от L'Oreal Casting Creme Gloss на мені взагалі не трималася. Два миття і все змивалося. Так, значить, я зберігла оцю упаковку, щоб вам показати. В цій пляшці був проявник, ну, нема фокусу, ну, ви приблизно зрозуміли. Туди виливається сама фарба, перемішується і через оцей, ось бачите, я її мила, трошки виходить пінка. І цю пінку вже наносиш на волосся, це дуже зручно. Розподіляла я звичайною щіточкою, можна вичавлювати прямо по проборам, там на волосся, можна на щітку і потім розподіляти. Ну, для тих, хто, наприклад, не любить фарбуватись так, як я, вдома самому, немає кому допомогти, і не хочеться ходити в салон. Я, наприклад, <laughs> не довіряю тим майстрам, які тут є, тому що, ну, укладку мені кучеряву тут точно ніхто не зробить, а пересушити волосся феном – це сто відсотків. І фарбами, і всіми іншими засобами. Отже, то я вам раджу спробувати. А якщо вас влаштовує ваша фарба і вам нема проблеми наносити з тюбику з носиком або з мисочки, то, звісно, не варто заморочуватися, щоб замовляти на Notino, щоб довго чекати доставку і переплачувати за ці функції. Так, але не тільки це було в моєму замовленні, давайте зараз дивитися. В мене було ще два засоби. Один дуже такий <laughs> дивний девайс, це від Essence, Bubble Gum колекція Mattifying Stone Roller. Такі ролери кам'яні з вулканічного камню є в інших брендів. От, я перед відео ним скористалася. Він повинен матувати. Тут в комплекті йде дві кульки цих, два камінчика. Один десь написано при щоденному використанні і постійному митті через один-два місяці треба поміняти. Такий тут камінчик, він обертається. Ну, і я намагалася перед відео пройтись по Т-зоні. Подивіться, ну він матує, дійсно матує, але не так, прям як матуючі серветки. Дещо інший ефект. І перший раз, коли я використовувала його, мені здалося, що на обличчі навіть така якась трошечки помаранчевого кольору, як пудра, розподілилась. Ну, тут я не буду, де в мене хайлайтер нанесений, проходитись. І він, ось подивіться, який став, він увібрав мій хайлайтер, став такий блискучий. Зараз я його розкручу, помию. Розбирається він досить таки просто. Тут все намальовано, ось це запасний камінчик. І тут ще виймається ось ця нижня штучка. Ну, зараз, напевно, ось так. І е, виймається сам камінчик, треба його мити. Ну, цікава штука, і у Essence він дуже-дуже бюджетний, порівняно з другими брендами. Ще в мене були матуючі серветочки. Я дуже люблю від Essence, і ця мила упаковочка Hello Kitty мені дуже сподобалася. Серветки тут виглядають всередині ось так. Вони не мають такої, знаєте, щоб по одній витягатися.
Вони тут всі разом, якщо що, будуть витягатися. І сама серветочка, бачите, має красивий такий принт ось цієї Hello Kitty. І вони дійсно класно матують, дуже тоненькі. І навіть після цього камінчика вона дещо також поглинає зі шкіри. Я зараз також користуюся серветками від Essence. От, і будуть у мене в запасіку ось така красива упаковочка. І остання річ, яка була з сайту Notino, це всім відомий вже в інтернеті клей для брів від НІКС. Схожий продукт є також у Maybelline і був у Glambee, але зараз я хотіла Glambee спробувати, бо він найбюджетніший. В Єві немає і на сайті Єви також немає. Невеличкий тюбик, прозорий, п'ять грамів тут. Ось такий, схожий на тюбик суперклею. І я його вже пробувала. Тут маленька така щіточка, і коли ти витягаєш, то він прям тягнеться, як наче е, застигає. В мене вже сьогодні є один засіб, не цей. Але він гарно фіксує, потім він на бровах дещо відчувається. І, в принципі, припіднімає волоски, але я собі зробила такий висновок, що якщо немає ламінування брів і волоски такі товстенькі, неслухняні, то він не втримає. Він навіть спочатку, наче е, якби приклеює їх до шкіри, але потім згодом вони в мене опускаються. Коли ж є ламінування, то волоски тоненькі і дуже слухняні. Ще бачила, що беруть таку паличку пластиковою і так прям притискають ці волоски, треба буде спробувати. От, але в цілому, ну, буду користуватися як звичайним гелем для брів, бо мій гель вже закінчується. Ну і покажу вам, в А Т Б купила набір. Хотіла вам показати новеньким, але вже довелося розпакувати. Ось такий для фарбування, тут мисочка. Ось такий був вінчик, вінчик і два, дві щіточки. Ось така звичайна. Вчора вже я нею користувалася. І ось така з, з гребінцем на кінці. Ну, мабуть, також було б зручно, там прочесав, і... але я не користувалася, буде запасна. Чому я взяла саме набором? Фарба в мене не потребує мисочки, часом роблю маски для волосся, щоб було де змішувати, також для обличчя можна змішувати, щоб не використовувати харчові миски. Так, давайте далі продовжимо AliExpress, дещо для волосся. Побачила в Instagram заколочки і не змогла Зупинитись, поки не знайшла, де замовити. Коштували вони десь один долар сімдесят вісім центів. Я замовила собі дві. Це йдуть вісім сантиметрів заколки. Це найбільші. Є ще там чотири чи чотири з половиною, такі міні-крабики, десь взяти волосся спереду. Це тримає все волосся і дуже гарно виглядає. Мені подобаються на фото ці крабики, мені подобаються вони просто для, скажімо так, для фону використовувати. І в них йде профарбування таке нерівномірне. Це, в принципі, видно і на фото було, десь от може залишитися така прозора плямка. Ну, в нас вони коштують набагато дорожче, плюс буде платна доставка. Тому вже кожному самому обирати. Я замовляла заколочку одну квіточку від українського виробника, але вона також виготовлена в Китаї, коштує вдвічі дорожче, плюс ще платна доставка. От, тому чому б не замовити без посередників. Ще тепер в мене в бажаннях заколка метелик. Все. І будуть заколочками, поки що буде все. Так, ну і переходимо до покупок в Єві. У мене кожної осені, не знаю, як у вас, прокидається таке бажання щось якось додатково за собою доглядати, або там укріпляти нігті, або щось там робити з тілом, якийсь додатковий догляд, робити якісь постійно масочки для обличчя. От в цьому році в мене така ідея відростити волосся з'явилася, бо кінчики в мене досить такі сухі були після літа, і, в принципі, вони і зараз є, і я думала їх відрізати перед фарбуванням, але вирішила спробувати відрощувати волосся. І цікаво, що з цього всього буде. Отже, це буде за декілька разів покупки. Перша покупка – це були шкарпетки. В Єві були, була акція один плюс один дорівнює три. І я купила дві пари, одні дитячі Віка вже носить. Ось такі це жіночі, це не, не, ту, не той папірець, бо я їх вже відкривала. тридцять шість сорок. Ось такі я собі взяла. Потім я обережно відріжу. Ось, прикольні. Чоловічі взяла ось такі із песиками. Видно вам чи ні? Це бренд Amigo. І від них шкарпетки купувала вже я неодноразово. Вони нормальні, нормально носяться. Ну, дитячі, жіночі якось мені менше сподобалися, от чоловічі у них дійсно класні. От, також е, Дуже багато акцій в Єві, дуже багато. В них день народження і, мабуть, вже цілий місяць якісь постійно то один плюс один дорівнює три, то якісь супер низькі ціни, то happy hours, то якийсь happy weekend, і постійно щось там неможливо втриматись, щоб не купити. Ось на тканеві масочки була знижка. Ось ці мені давно подобалися, це Vio Beauty, точніше не знижка, а один плюс один дорівнює три. Вони будуть в вигляді кумедних мордочок принтів. Тобто, я так розумію, будуть з такими мордочками. Дівчатка, може, хто пробував, пишіть, чи дійсно вони от з такими принтами. Значить, у мене тут котик і песик, плюс за купівлю цих масок частина коштів йде на корм для безпритульних тварин. Одна маска з котиком з гіалуроновою кислотою, соком алоє, а з собачкою активний ліфтик, ліфтинг з колагеном та олією кокоса. Ось такі. І в подарунок я взяла е, собі пілінг-пад від Just Kawaii, е, очищуюча серветка з муцином равлика. Дуже прикольна упаковка. Я так розумію, тут одна буде серветка, але вона товстенька, напевно, складена. Не просто цей кружочок, да, а трошки більше. Так. Не знаю, масочки, можливо, собі будуть, можливо, на подарунок, бо в мене ще дещо в запасі є. З приводу волосся взяла собі маску. До речі, рідко дуже бачу маски від Gliss. Gliss раніше називалися. Я їх колись любила, купувала собі всі, всю лінійку, прямо і шампунь, кондиціонер, плюс маска, плюс незмивашка. А зараз ось лише одна була цієї лінійки, і останню маску я забрала. Це чотири в одному, відновлююча е, маска з кератином, е, глибокий, глибоке піклування. Тобто тут от є шкала один, два, три, то це е, аж три. Для дуже сухого, пошкодженого волосся. Рідкий кератин, ну, багато що заявляю. Тут е, є силікони, але вони, амодиметикон, десь вже під кінець списку. Ну, і я так уже помітила на власному досвіді, що я дуже довгий час намагалася купувати натуральні кондиціонери маски, саме на iHerb, без силіконів. Ну, вони так прям не працюють, як колись, я пам'ятаю, маски Gliss Kur, засоби взагалі від Avon у мене були ці спреї. Вони прямо реально склеюють кінчики, роблять їх м'якими. То ці натуральні маски, вони якось зволожують, але прям вау-ефекту вони не дають. Тому я хочу спробувати ось цей засіб і подивитися. Декілька разів я користувалася засобами з силіконами і робила таку саму, як завжди, кучеряву укладку. От навіть вчора я після фарбування нанесла бальзам зсередини від Schwarzkopf, і мені дуже сподобалося волосся, як воно пом'якшало після, після фарби, було таке, ну, сухе, реально сухе на дотик, і стало прикольне. От, тому буду пробувати і вам розкажу. Далі я купила засіб, який в мене закінчився. Це рідина для зняття лаку від ноготок з екстрактом алое. У мене точно така сама зараз була у використанні, лише рожева. Я не пам'ятаю з чим, але непогано, вона гарно знімає, нігтьову пластину мені не сушить. Написано, що без силікону, але там все рі-, без, точніше, ацетону, але там все рівно є щось, ну, якийсь похідник чи щось подібне, тому що запах ацетону є. І останнє, що було, це буде від Patricia Ledo. Ось такий продукт. Була також на нього акція один дорівнює два. Взагалі на всю косметику від Patricia Ledo така акція. Я так розумію, товар з меншою ціною йде в подарунок. Це Color Push Lipstick. Це така помада-бальзам з кнопочкою, така, як є в N Y X. І ще я дивилася, є подібні у Pixi на iHerb, але що N Y X, що Pixi коштують дорожче. Ця коштувала дев'яносто дев'ять, ще друга пішла в подарунок. Я взяла на подарунок, вам показувати не буду. Собі я взяла відтінку нуль два, тут була плівочка захисна, на якій була наклейка з інформацією, і плівочку я вже зняла і викинула. Такий натуральний, дуже класний відтінок, мені він дуже сподобався надзвичайно. Покажу вам свотч. На губах виглядає дуже ніжно, от зараз класно передається він. Зараз я змию помаду і нанесу на губи, нанесемо разом і подивимось. Буду наносити без олівця, наскільки блідіше стало без помади. Тут, якщо ви клікаєте, то назад уже продукт не заходить, тому не наклікайте дуже багато. От я вчора наклікала, у мене була невдала спроба запису цього відео, точніше, мені не сподобалось. І ось так наноситься. Не дуже добре наноситься помада, коли, ось дивіться, клікаю, вона вилазить, коли тільки змиваєш, і ще губи такі якісь сухі.
Бо зазвичай я перед помадою зволожую губи, а потім обережно серветкою промакую. Ну, дещо буде е, цей тюбик неохайно виглядати, треба протирати. Ну, давай, фокусуйся. Не фокусується. Ну, коротше, засіб розмазується. Він такий, як масло, тане на губах. Дуже приємний. Не потьоків таких, знаєте, немає, як затікає в складочки, чи десь колір нерівномірно лягає. Такий світлий, дещо вибілює губи. Ну, прям я таке дуже люблю на зиму. У мене колись був від L'Oreal подібного кольору блиск. І плюс це ще й догляд, тому що це не просто помада, а помада бальзам. Так, буду закривати, щоб нікуди не влізти. Ну, мені дуже подобається. А уявіть, що взяти якийсь олівець, буде дуже класно. Я думаю, що це має бути взагалі хіт у Патрісії Ледо, тому що я знаю, багато хто купив собі NYX, але NYX, напевно, втричі дорожчий. От. Зараз можна взяти собі, сестрі, чи мамі, чи подружці, і буде вам по сорок п'ять гривень дуже класний блиск. Коротше, дівчатка, я в захваті. Там є інші кольори, це другий, ще є перший, він більш такий бежевий, це більш рожевий. Є там і темніший, четвертий, п'ятий, шостий, там взагалі такі насичені, прикольні кольори. От, не знаю, може ще собі прикупити, <laughs> якщо акція ще не закінчилась. Коротше, це все. Ось такі були мої покупочки. Я вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!